Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Поговоримо прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, слухайте, що? Ну, full house. Рік, я прочитав, там почався без розкачки. Так, давайте це, заяви. Всі роблять якісь заяви. Ізраїль буде воювати із Туреччиною?
Ну, у мене сумніви щодо цього, що, що буде на такому рівні конфронтація.
Оп.
Ну, тому що я не бачу взагалі перспективи м, в найближчий час, щоб відбувалися бойові дії між Туреччиною та Ізраїлем. Тим більше, що інтереси Ізраїлю та Туреччини, вони е, зараз присутні в Сирії, і, як ми бачимо, навіть на такому рівні, на іншій території зараз боєзіткнень не відбувається.
Угу.
Будь-які інші заяви, будь-які інші політичні перформанси, в першу чергу політичний перформанс. О, тим більше, що дуже цікавий є момент, а він полягає в внутрішньополітичній вже складовій. В Туреччині позиції Ердогана і правлячої партії, вони поступово зменшують електоральну підтримку.
Угу.
І, в принципі, не виключно, що в якийсь момент до влади повернеться опозиція, яка не настільки консервативна, як Ердоган. Це саме релігійний консерватизм, якщо говорити про Реджепа Таїпа Ердогана.
Угу.
І тому перспектива такого зіткнення, ну, все ж таки, я думаю, вона мінімальна.
Ну, слухайте, я б не сказав, що той Реджеп Таїп такий консерватор. Він, ну, користується цією історією, це як знаряддя, як інструмент, а щоб він там був великим.
Він використовує електорат, так, він використовує електорат а, суто релігійних консервативних поглядів.
Там ще от до Ірану, ну, я міг би таке сказати, але там вже, ну, бачите, ближче до тоталітаризму, авторитаризму такого релігійного, а, а, а Турція, ну, просто використовує електорат, ну, я не знаю. І що, ви думаєте, повернеться опозиція турецька?
Я думаю, згодом так. Я думаю, що все ж таки позиції Ердогана, вони з роками стають все слабшими. А, звісно ж, сирійська операція, яка була проведена саме під керівництвом Туреччини, тобто тут вже е, нема сенсу навіть сперечатися з цим, то вона йому в плюс дасть декілька балів, але це якось критично не повпливає на його, та його партії політичне майбутнє. Це якось не дасть їм якихось прискорення це, чи якогось стрімкого зростання.
А у цій історії повернення, велич, розквіт Османської імперії, оце все, що буде відбуватися, чи відбувається, чи як?
Туреччина дійсно намагається розширити свій вплив, безумовно. Але зараз ми бачимо, що де в неї і, працюють її інструментарії. Це країни, які не мають стабільної, стабільної якоїсь політичної системи. Ну, наприклад, та ж сама Сирія.
Ага.
Там не було, не дивлячись на те, що більша частина країни була під контролем Башара Асада, якщо бути відвертим, то тих режимів, які його підтримували, російського і іранського, а, то о, Сирія це, в принципі, була ось така країна, де не було о, стабільної політичної системи. Так само, як, наприклад, і в Лівії.
Мгм.
А, бо а, в Лівії влада в а, Тріполі, вона знаходиться під патронатом Туреччини.
Мгм.
А в свою чергу Халіфа Хафтар, фельдмаршал в Бенгазі, це окрема взагалі влада в Лівії.
Мгм.
І от про протистояння відбувається вже в Лівії між цими двома силами. І, в принципі, Туреччина має можливість ось впливати по тим країнам, в яких, ну, таке, умовно кажучи, безвладдя. А з іншого, країни, які підпадають під інтереси Туреччини, в більшості своєму, якщо ми говоримо про якусь велику Османську імперію, Туран, пантюркський проект, то більшість цих країн там стабільна влада.
Мгм. Мгм.
І це демократичні навіть країни.
Мгм.
А деякі з них, до речі, навіть в складі Європейського Союзу та НАТО. Тому Туреччина може діяти тільки в даному випадку по країнам дестабілізованим.
Мгм. Зрозумів. Так, с- ну ще с- геополітичні санітари лісу, я не знаю, що це таке. Ну, от, в даному випадку якось так. Слухайте, на цей далі Азербайджан. Азербайджан і, і Вірменія там. Ну, що це за- з його літаки збиває Російська Федерація, а він звинувачує Пашиняна у фашизмі і каже, що буде проводити спецоперацію. Отак от стисло, стисло. Ситуація отака. Що будуть проводити? Ну що, він, я так розумію, що там оце логістика і воз'єднання Туреччини і Азербайджану, чи як? От їх цікавить ця історія, і вони хочуть е, так, щоб, я так розумію, Вірменія їх підтримувала у цій історії.
А, ну так, Азербайджану потрібен вихід а, до Туреччини, прямий вихід а, до Туреччини, а якраз Вірменія, вона а, розділяє Азербайджан на дві частини і при цьому не дає дозволу зараз для, ну, транспортного зв'язку, наприклад, на півдні Вірменії.
Mm. Ага. Ну,
Позиції Це питання щодо Зангезура і не тільки. І в даному випадку Вірменію можна зрозуміти, вони в такому, вони не хочуть опинитися в оточенні при відсутності прямої, прямого кордону з країною, яка б їх підтримувала.
Угу.
І тому, звісно ж так, Вірменія зараз зриває майже всі домовленості з Азербайджаном політичні. Ну, як зриває? Вони їх гальмують. Вони їх гальмують і роблять все, щоб не було якогось політичного консенсусу. Ну, звісно ж, і реакція, відповідно, від Баку. Тому і такі погрози. Але тут є дуже важливий момент.
Ага.
Одна справа, коли розпочинається війна для звільнення своїх територій, якими було Карабах, і Азербайджан повернув ці території тридцять років після їх окупації.
Угу.
А зовсім інше, якщо почнеться якась операція вже на території Вірменії. Це зовсім інше буде відношення до Азербайджану, до дії Азербайджану, тому що це все ж таки суверенні кордони Вірменії.
Угу.
І це буде саме війна в форматі окупації території, а не звільнення.
Слухайте, що у Вірменії є шанси проти А- Азербайджану? Що ви думаєте?
Я думаю, в принципі, я думаю, що станом на сьогодні Азербайджан та Вірменія будуть продовжувати ось такі політичні баталії, не заходячи за кордони один одного.
Угу.
Вірменія цього недостатньо ще накопичила ресурсу, а Азербайджану ці проблеми, ну, м'яко кажучи, не потрібні, тому що для Азербайджану відкриваються нові перспективи. Росія під санкціями, вона експортує все менше газу. Зараз вже транзит газу через Україну зупинився російського остаточно. І для Азербайджану відкриваються можливості виходу на більш ширші е, горизонти саме європейського навіть ринку.
Mm.
Будь-які дії, агресивні, активні дії на території іншої країни, цьому поставить хрест.
Ага.
Це буде
Все, зрозумів.
політичний ігнор і так далі.
Все, зрозумів. Я просто хотів зрозуміти, які запобіжники у Азербайджана є, бо, ну, по великому рахунку, окрім того, що їх почнуть звинувачувати у агресії і, і санкції, ну, немає. Ну, ну окей. То хочеться вірити в який в глузд здоровий, що ще у когось залишився. Так, слухайте далі. О, до речі, я тільки поки вас згадав, я дивився цей.
Бесіду Пашиняна і Лукашенка. Ви бачили? Коли той його запрошував на якусь подію. Я не думав, що настільки, слухайте, я думав, що політики, ну якось, ну, оце протоколи, все інше. Ну, я, якщо не бачили, не чули, я вам розповім. Той того запрошував, <laughs> на якого, Д К Б, шмак, кудись там до себе запрошував, а той, а той йому говорить, ні, я не приїду, будемо по відеозв'язку. А той тому почав, ну, зрозумів, що той послав, того, говорить, ну ми, говорить, роздивимося ваше рішення, а Пашинян говорить, як, що ви там роздивлятися збираєтеся? Я сказав вам, я не приїду, я буду там по телевізору. Говорить, ну у нас і телевізор, я говорю, ну і goodbye. Тобто такі якісь відмови. Я так розумію, що там нічого, співпрацею, <laughs> співпрацею більше ніякої не пахне, і такі у них теплі-теплі стосунки з білорусами, я зрозумів дуже. Так, далі, слухайте, а білоруси, що там накопичується знову? Я от прочитав сьогодні. На кордонах на наших. А?
Не критично, не критично, хай собі накопичується. А, ударного угруповання не формується. Тобто ця історія починає спочатку. А, ми вже це неодноразово чули.
Ага.
А, ні, зараз не спостерігається критичного накопичення, відсутнє ударне угруповання на кордону з Україною. В принципі, черговий пафосний перформанс.
Ага. Пафосний перформанс. Окей. Окей, слухайте. О, і ще вас хотів запитати про це. І що а, Орешник, Орешник, оце розмістять, якщо в Білорусі. Слухайте, це ж балістична історія. А куди він буде попадати, якщо дійсно будуть з нього стріляти? От, от, і, я так зрозумів, це ж не постріляєш цим орешником отак от просто. От, це воно ж, ну, тобто, як балістика, воно перелетить чи не перелетить? Що отут?
Ну, щодо Орешника, скажу ось так. З Росії, з території Російської Федерації Орешник запускався з Капустіного Яру. І, в принципі, з Капустіного, з району Капустіного Яру постійно відбувається спостереження за розміщ... за тим, як, яка там ситуація. Якщо перекривається повітряний простір, то по всій Україні лунає повітряна тривога. А, тому що це може бути передумова для пуску.
Mm.
І от е, питання, а чому саме Капустін Яр? Чому не спостерігають за, ну я не знаю, якимось полігоном в Ростовській області? А, де десь, де-інде там взагалі, Ленінградська область біля Санкт-Петербургу, а, і так далі.
Mm.
Тобто полігонів достатньо. А, це взагалі локації, звідки можна запускати балістику з такою дальністю польоту. Чому саме Капустін Яр? А мабуть, тому що саме на Капустіному Яру це один з небагатьох об'єктів, на якому розміщується інфраструктура, яка дозволяє готувати такі ракети до пуску.
А чому? А.
І от, звісно ж, виникає питання, якщо у самої Росії тільки Капустін Яр для цього, то скільки таких об'єктів у Білорусі, щоб вона мала можливість у себе розмістити один, десять, двадцять, чи скільки там говорив Лукашенко, а, Орешників. А така відповідь – нуль таких об'єктів.
Mm.
Як для ядерної зброї вони відсутні, так і для всіляких там цих іграшок Путіна, які собі на пенсії вже намагаються якось себе самоствердитись.
Ну, йому зручно потім, якщо ситуація зміниться, стріляти буде по Сибіру. Уявімо, якщо у нього <laughs> от якраз траєкторія буде дозволяти оці історії погрожувати і створювати там. Ладно, ну якось я намагаюся. Так, слухайте, далі. От з цим зрозуміло, цим зрозуміло Маск, цим по зовнішньому контуру Маск, що буде, якщо відключить ці термінали свої Starlink.
Ну, щоб відключити свої термінали Starlink, йому треба розірвати контракт з Міністерством оборони США, з Пентагоном.
Угу.
І тоді він буде їх відключати. А, ну, він їх не відключить, а, тому що це довгострокові контракти. Пентагон, Міні-, Міністерство оборони США є основним замовником а, у Маска на використання а, Starlink.
Угу.
Отже, там все в бюджет вкладено і забезпечення України відповідним зв'язком. А тому все це, ну, скажімо так, ну, це, це банально,
Популізм.
розганяють ось такі, дійсно, якісь панічні настрої.
Ну, я не знаю. Кожен грає в миротворця як може, ну от Маск так грає. От, от, да. От що я можу сказати.
Останній час, взагалі, якщо вірити його біографу, він трошки кукухою поїхав.
Що тут скажеш? Багатих свої причуди, як моя бабуся казала. Так, слухайте, окей. Далі, ну що, Курська область. Курська область, я так зрозумів, ми знову надаємо їм спокою. Вони туди щось будуть підтягувати зі Сходу, чи ні? Чи в барабан взагалі? Чи ситуація не настільки ще?
Ну, Схід для них є більш важливим.
Mm.
Для них є більш важливим зараз продовжувати наступальну кампанію на Покровсько-Кураховському напрямку, на Времівському і Краматорському.
Mm.
Тобто Донецька область зараз пріоритет по інтенсивності бойових дій. Тому я не думаю, що вони будуть підтягати. Якщо і будуть, то з однієї тих груп військ, які не особливо активно задіяні. Це може бути військ Дніпро як варіант, е, якусь бригаду можуть підтягнути, або група військ Схід, е, Хоча група військ «Схід», вона зараз зайнята також на Времівському та Кураховському напрямку, тому тільки група військ Дніпро залишається.
Mm. Mm.
Скоріше, а, а якщо потягнуть з інших, це буде послаблено тиск, послаблення тиску або на Донецькому, Донецькій області, на Донецькому плацдармі, або по Лимано-Куп'янській вісі. А хоча, хоча коли у тебе п'ятдесят п'ять тисяч майже ресурсу, і в тебе ще й там північнокорейці під'їхали, і ти будеш тягнути ще щось, ну це просто вони розписуються в своїй немічності.
Ну, вони... Ну, то таке, хай розписується. Мене більше там от цікавить фактично, що відбувається. Ну, вони що кажуть? Вони, я так зрозумів дійсно також, що для них не важлива ця історія от зараз там в Курську, що Схід для них важливіше, ну, хоч, ну, якось там їм потрібно свої цілі, оці операції, нова дата, вже дев'яте травня, нова, нова стара дата. Ось. А там вони кажуть, що ну хай заходять, і вони втягнуться глибоко, ми їм дамо зайти, а потім люп, і закриємо цю історію. А слухайте, я хотів вас запитати, а, а, а що? Ну, а може ж так і статися, що не, не, не можна буде закрити люб цю історію? Може ж воно і не так піти?
Ну, а вони хоча б одну історію закрили.
<laughs>
З серпня місяця вони щось закрили, ні. Тому, скажу так, є межі, дійсно, в Курській області є відповідні межі, куди Сили оборони України ну точно не підуть. Це Курськ та Курчатов.
Ага. Ага.
От Курська АЕС, уся ця пропаганда, що наша ціль – це Курська АЕС, це пропаганда для чого? А це пропаганда для того, щоб, о, бачите, пройшло два тижні, Курську АЕС українські війська не захопили, ми виконали, ми захистили а, Курську область а, від а, цих укронацистів.
А, я ага.
А, отже, а, для них це важливо розповсюджувати різні ось такі наративи. Насправді, реальні плани та реальні задачі а, Курської операції не знає досі ніхто. Знають тільки в Генеральному штабі.
Ну, слухайте, ну то зрозуміло, але ну, ну є же ж логіка, ну так чи інакше, якщо ми не даємо їм спокою, то ми не даємо там їм спокою. Потрібно якось реагувати, або ця історія почне розростатися. Ну дійсно, не вглиб, так вшир, не вшир, так вбок, не, не в Курській, так в іншій області. Ну, тобто, і сьогодні для тебе це не важливо, а завтра вже і критично, така, і логістика, що вони одні, вони такі розумні перекривати логістику і обходити з боків. Ну, ми ж також можемо гратися в цю історію. Можемо, можемо. Ну, от і я думаю, що можемо і побачити цю історію найближчим часом. Окей, далі. Слухайте, оцей, За це, за зупинку війни, за умовно, так, щоб всі також зрозуміли, умовно, за рік, скільки Російська Федерація зможе накопичити, ось, і наскільки це критично може бути для нас? Давайте уявімо. На рік зупиняється вся ця історія, і ось починається накопичування. Не спалювання техніки, яке відбувається людського ресурсу до двох тисяч в день, да, там, я так бачу, до двох тисяч десь в день, ще ми не перевалили до трьох, я так розумію. Ну, слухайте, немає такої як ще зброї, я не знаю, чому так от. Що, давайте уявимо через рік, що будемо мати?
Будемо мати величезну проблему, і не тільки ми. Її будуть мати і європейці, оскільки Росія а, настільки накопичить ресурс, що а, схиблений на захоп... на окупацію інших територій Путін а, може розпочати повноцінну війну вже і проти НАТО, майже вже через рік. І якщо говорити, ну, по деяким показникам, якщо говорити про а, потужності військово-промислового комплексу Росії на сьогодні, то е, на, у питанні відновлення танків е, вони можуть мати до е, кінця, ну, за рік можуть мати до двох з половиною-трьох тисяч танків.
Ага.
Тобто, окрім тих, що є. Тобто вони їх не будуть втрачати. Вони їх будуть е, тільки відновлювати, відновлювати, відновлювати. Плюс два, дві тисячі.
Угу.
Тобто це в два рази більше, аніж в них було танків на початок повномасштабного вторгнення в Україну. Так не нові, так старі, так радянські, Т шістдесят два, Т п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, але це все одиниця.
Ого. Ого.
Це бойова одиниця, яка а, потребуватиме, щоб її знищували чимось, і вона може виконувати свій функціонал на полі бою. Якщо говорити про людський ресурс, то м, за рік вони можуть накопичити за рахунок мобілізації до чотирьохсот-п'ятисот тисяч складу.
Ага.
Тобто до тієї кількості, яка зараз є, шістсот вісімдесят тисяч, і ми що маємо? Ми маємо більш ніж мільйон російських окупантів сухопутних військ. Тобто м'яса буде ще в два рази більше, аніж ми маємо на сьогодні зараз.
Що ж робити?
І що тут, тут я навіть можу прогнозувати, що в хворій е, голові Путіна е, так чи інакше, але е, запрацює е, така ідея щодо прориву Сувалського коридору. Ну, що йому...
Опа, ви ж, може, да? А ви ж казали, я пам'ятаю, я вас питав. Ви ж казали, ну та ну, це НАТО ж там куди? Куди? А вже може.
Ну, так. Але я оцінював саме в тому стані Росії, в якому вона була на той момент.
Ага.
І вона залишається зараз.
Я зрозумів.
Навіть зараз вони не можуть цього дозволити. Через рік їм виділити на Сувалський коридор п'ятсот танків, півтори тисячі е, Б Б М і тисячу арти, і сто тисяч особового складу, що польська армія зможе за два-три дні зупинити цю навалу? Ні. От, от цей мем три дні, так, але цей мем може спрацювати з Сувалським коридором.
Є сумніви.
І не тільки з ними, а ще й з країнами Балтії. Литва, Латвія, Естонія. Ну, фактично вони будуть за лічені дні захоплені а, при концентрації відповідної кількості сил та засобів.
Mm.
А, тому ну, серйозна загроза не тільки перемир'я, це серйозна загроза не тільки для України, але й для країн НАТО. І я навіть скажу так, це перемир'я, це передумова для Третьої світової, повноцінної, не гіпотетичної, не на рівні демагогії, не на рівні там а, коаліційного протистояння, а не на полі бою особисто, а повноцінної Третьої світової.
Тут я з вами згоден, тут я з вами повністю, повністю згоден. Ну, все до цього йде. Ну, ви ж бачите, що ці проблеми, які є, і ці штуки, я не, я не бачу от мирного регулювання. Ніхто не хоче свої інтереси втрачати, розумієте? Ба більше всі хочуть ще, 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 і бачать, що зараз ця скринька Пандори відкривається, і оці розмови. Там фашисти в Вірменії, Гренландія, Панама. Скринька відкрита. Зараз всі оці заяви роблять. І чим воно закінчиться по кінцю, ну, не знаю. Так, слухайте, у нас, давайте за нас. Були... До речі, що, я, я так бачу, Рамштайн там завтра, да, буде, чи коли, будуть вирішувати про підтримку до двадцять сьомого року. Ну так, нова дата всім. До двадцять сьомого, як мінімум, як мінімум, як мінімум. Ну так, а що в двадцять сьомому році? Що, нову дату призначать, чи там щось пришестя відбудеться, чи ото є саме час Ікс?
Ні, я не думаю, що це час Ікс, а просто це на відповідний строк планування, щоб навіть при турбулентному Дональді Трампі були відповідно якісь гарантії того, що буде постачання озброєння. Тобто, щоб щось було законтрактовано, щоб щось було замовлено заздалегідь, і навіть при призупинці чи гальмуванні якихось процесів тих самих США, з інших країн це постачалось до України, і США також, тому що ну дуже важко відміняти багатомільярдні контракти і при цьому не мати якихось політичних, електоральних навіть проблем.
Згоден з вами. Так, слухайте, в цьому вже в двадцять п'ятому році в Дніпропетровській області вже будуть, будуть бої, вони зайдуть чи ні?
Так.
Зайдуть, да?
Мої, так, вони, це може відбутися найближчим часом.
Ага.
А, вони можуть вже бути в межах Дніпропетровської області. Але це не означає, що вони підуть на Дніпро, що вони будуть намагатися окупувати Дніпро. А, це тактичний маневр, від якого вони не можуть просто відмовитись в саме при створенні умов для наступу на Покровськ. Тобто в будь-якому разі вони зайшли в Дніпропетровську область.
При цьому, звісно ж, вони будуть намагатися і там розширювати свою зону контролю в прикордонні, називаємо це так, по адміністративній межі.
Угу.
Чому? Тому що для них це важливо ще й з політичної точки зору. Мовляв, дивіться, ми вже в Дніпропетровську область зайшли, а ми куди хочемо можемо зайти, можемо собі це дозволити. І, можливо, під час а, саме а, перемовин якихось, умовно кажучи, мирних перемовин під егідою Дональда Трампа, а, вони будуть намагатися обмінювати Дніпропетровську область, а, ту частину, яку захопили, на Курську.
Ага. Окей. Ну, цікаво. Мені, мені цікаво почути, що Трамп на цю всю історію буде Вові казати. Вові Путіну я маю на увазі. Що він йому буде казати, як, <laughs> як коли вони почнуть у гегемона грати. Так, слухайте, ну і якраз останнє питання крайнє, воно з попереднього виходить, виходить, що тактичний відхід чи поразка? Люди, люди, люди. Пора, ви, ви, ви бачите, да, настрої, настрої в мережі, які ширять. Все погано, ми, від, ми, ми тікаємо, фронт упав, там вся ця історія. Що, тактичний, як розрізнити? Ну, що?
Ми зараз знаходимося в стані оборони. Стратегіч, стратегія наша оборонна, і ми відходимо на більш вигідні позиції, коли тримати ту чи іншу позицію вже неможливо.
Угу.
Хіба що тільки над великими втратами. Економія людського ресурсу, взагалі ресурсу, спроби максимального гальмування ворога і його, та його виснаження. І ми бачимо, що це так, ця тактика, вона саме і працює. Росіяни мають найбільші втрати за всю свою історію саме в дві тисячі двадцять четвертому році.
Ага.
Це дійсно дуже важко зрозуміти, що коли ми відходимо і е, окупують росіяни міста, села, населені пункти, що в принципі це також елемент, який в майбутньому спрацює на нашу перемогу, тому що ми таким чином виснажуємо ворога. А обвал фронту – це коли дійсно ти тікаєш десятки кілометрів а, кожного тижня а, по в глибину, саме в глибину, і навіть не по а, протяжності фронту, ось це втеча, ось це, а, ось це саме відступ.
Угу.
А, в даному випадку це а, трохи інший момент.
Угу. Ну, окей, може, може зрозуміють люди. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.